Охтирка вісімсот п'ятдесят дає.
Я так шел туда, хорошо,
Зараз будемо робити Т О. А. Е, е, ну, з запасом чотири, а там побачимо, добре.
Ну там, по-моему, восемьдесят литров. Сейчас принесу.
Якраз не було світла і зараз подали. Нам повезло. Дивимося.
Тут щось
Треба чекати, поки прочахне трохи. дев'яносто стартів, сто двадцять вісім мотогодин. Все. Вимкнули. Вимкнули. Можна працювати.
Алло, добрий день.
Дивимося. Що у нас тут? А? Ну да, він же ж гарячий. Считай, він з дев'яти до, до, до часу працював.
Ёб твою мать.
Зараз тут
Тут же специальные ключи надо, да, мне? Оце фильтра?
фільтра, це оливи, а з тієї сторони масляні.
Ну, его ж надо ж давление ж, ну, скинуть, да?
Ну, зараз все скинемо.
По, по-правильному.
Ага, тут
А що це він?
самотуком злив. Ну, зараз зато зілється дуже швидко. Поки топливні будемо міняти.
А, то есть він і гарячий, масло, да, все буде нормально, да?
Да.
А вот эти всі антифризи тут, ви його не обслужуєте.
Ні, як, обслуговуємо, ну зараз він, це перше Т О. Це ми робимо перше Т О. Тут з антифрізом перевіримо рівень, перевіримо щільність. Так, це паливні.
А оце що за жидкость?
Швидше за все, що,
Солярка?
мабуть, коли заливали, пролили солярку.
Ну да, соляркою.
Паливний, паливний.
Соляркою пахне.
Да, ну це швидше за все, що я кажу.
Так це вже ще один фільтр.
Ну, це два паливних. Один е- сепаратор, водоотстойник, а другий, оце бач, топливний сепаратор, а другий це тонкої очистки.
А, а з тої сторони.
Да, тут немає.
Якісь вони такі вроді як беушні, ні?
Та, ну, треба буде його наступного разу кьорхером гарно це все вимити з хімією, щоб не було проблем.
Ну,
Так. Тут все в порядку. Фільтра. Фільтра чистенькі. Зараз датчик з цієї сторони подивимося. Так, фільтр. Поки що в порядку. Щоб міняти рано. Добре. Сливаємо.
Масло ми злємо нормально.
Ну, зілється, да, воно ж гаряче.
Тільки, тільки, тільки фільтр, у фільтри буде важко. Він вже довго стояв, з другого разу завівся, а потім поробив, поробив і заглох.
Ну, бо вони не слухають, що я їм кажу, раз в тиждень треба його запускати.
Ти спу... Ну,
А він закоксувався.